Цілих десять років мандрувала Розетта космосом, але ж яке терпіння потрібно мати? І ось нарешті, після десятирічної мандрівки, Розетта й Філі досягли своєї мети. Але наближаючись, Розетта побачила, що комета виглядає набагато складніше, ніж люди уявляли собі раніше, спостерігаючи її в телескоп. Вона виявилася схожою на дві комети, з'єднані між собою. З деяких сторін вона виглядала дуже навіть дивно. Розетті довелося кілька разів облетіти навколо неї, щоб опинитися ближче. Чим ближче наближалася Розетта і Філі до дивної комети, тим більше дивовижніших речей вони помічали на її поверхні – кратери, скелі і камені розміром з будинок. Кілька тижнів Розетта вивчала поверхню комети і відправляла інформацію на Землю. Також вона почала аналізувати пил і газ, який знаходиться навколо неї. Але одне питання турбувало її найбільше – як же здійснити посадку Філі? Філі вказав на зручні для посадки місця на об'єкті, але Розетта повинна була порадитися з експертами. Вони багато думали про те, де посадити Філі. І нарешті, і нарешті знайшли найкраще місце. Тепер Розетті потрібно було точно слідувати заданій траєкторії, щоб бути впевненою, що Філі висадиться в потрібному місці. А для Філі настав час останніх приготувань перед неймовірною мандрівкою. Обидва космічних апарати не могли чекати жодної хвилини, адже весь світ спостерігав, як Розетта і Філі готуються здійснити свій неймовірний крок у мандрівці.